Трамп та Венс роздмухали вогнище. І сьогодні вже всі розуміють, що Сполучені Штати розпочали безпрецедентне зближення з Росією, повністю з'їхали з здорового глузду і йдуть супереч демократичним принципам. В країні вони стають предметом гоніння, і вже не тільки демократи, а і прості громадяни в Сполучених Штатах виходять на демонстрації, маніфестації. Я бачу, що розгорається вогнище вже внутрішнє. Один невірний крок, який показав Дональд Трамп в овальному кабінеті, принизивши президента України Зеленського і зверхньо з ним розмовляючи, він зробив медвежу послугу громадянам Сполучених Штатів. Тому що принципи демократії, вони будуються на моралі, на совісті, на питаннях щодо взаємодопомоги. І взагалі останні риторики Дональда Трампа вказують на те, що він готується до союзу з Росією. Його віце-президент Венс став на бік Трампа ще починаючи з передвиборчої кампанії. А журналісти, які подають інформацію, показали його взагалі в футболці Радянського Союзу з серпом та молотом. В Лондоні 3 лютого сьогодні буде відбуватися підсумки вчорашнього саміту. На ньому були присутні майже всі лідери Європейського Союзу, окрім країн Прибалтики. Вони вирішили вогнище потушити і звернутися до Дональда Трампа для того, щоб він зупинив агресивні дії щодо України. Як це буде насправді, побачимо. Але я передбачаю, що буде катастрофічна ситуація для самого Трампа.